Двома ракетами С триста та артилерією російські війська вдарили по Костянтинівці, поцілили в промислову зону. У Торецьку ворог завдав удару по багатоповерхівці, а в Новокалиновому – по приватному будинку. Поранені мирні мешканці, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. Впродовж доби під обстрілами перебувала Курахівська громада.
Вчора місто Курахова зазнало два масованих артилерійських обстріла. Під обстріл потрапили околиці міста та приватний сектор, без постраждалих. На ранок сьогодні відбувся обстріл касетними боєприпасами С Р С З В «Ураган» населеного пункту Курахівка. Є один поранений, доставлений до Курахівської міської лікарні.
За словами Романа Падуна, із сорока однієї тисячі людей, які мешкали у громаді до повномасштабного вторгнення, наразі залишаються близько шістнадцяти тисяч, із них тисяча двісті шістдесят дітей. У Слов'янську зросла кількість загиблих внаслідок масованого російського обстрілу міста, який відбувся двадцять сьомого березня, повідомив начальник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях.
В той день було тяжко поранених п'ять мешканців Слов'янської громади. На жаль, двоє з них померли в лікарні. Співчуття рідним та близьким. Сьогодні маємо інформацію стосовно того обстрілу. У нас чотири загиблих та тридцять чотири поранених.
У Бахмуті внаслідок ворожих обстрілів поранено двох місцевих жителів, пошкоджено три приватних будинки, дошкільний заклад та підприємство, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У Бахмуті шестеро прикордонників Луганського загону впродовж трьох годин вуличного бою відбивали атаки противника. Через небезпеку повного оточення прибуло підкріплення, окупантів відбили, а поранених евакуювали до безпечної зони, повідомила прес-служба Державної прикордонної служби. До Костянтинівки, Торецька, Дружківки, Лимана, Селидового та Мирнограда рятувальники привезли питну та технічну воду, повідомляє прес-служба відомства. Для жителів Краматорського району благодійний фонд «Небо України» передав сорок шість генераторів та шістнадцять тонн продуктів. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.